В оздоровчому таборі «Я Маріуполь. Родина» стартував новий сезон. У Вінниці обговорили реалізацію регіонального плану дій «Жінки. Мир. Безпека». Верховна Рада проголосувала за збільшення відпустки військовим до сорока днів. Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. Верховна Рада проголосувала за збільшення відпустки військовим. Тепер вони зможуть піти у відпустку на тридцять днів, а також ще на десять додаткових днів за сімейними обставинами та з інших поважних причин. До новинного ефіру телеканалу «Вінниччина» приєднується Ірина Борзова, народний депутат України, голова підкомітету з питань молодіжної політики, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу». Пані Ірино, мої вітання.
Вітаю, шановні українці, рідні вінничани.
Розкажіть, будь ласка, про прийнятий закон про відпустки для військових детальніше.
Наші військовослужбовці під час страшної війни потребують підвищеного соціального та правового захисту. Є захисники та захисниці, які вже воюють, боронять нашу Україну, захищають кожного з нас, дають можливість нам працювати вже більше, аніж рік. І згідно чинного законодавства, під час дії воєнного стану військовослужбовці всього мали десять днів відпустки за сімейними обставинами. Верховна Рада України в цілому проголосувала за законопроект і збільшила термін офіційної відпустки для військовослужбовців. На сьогоднішній день закон знаходиться на підписанні у президента України. Після того, як президент його підпише і закон буде опублікований, я сподіваюся, що це буде найближчим часом, закон вступить в силу. Що, які зміни згідно даного законопроекту? Наші військовослужбовці матимуть тридцять днів офіційної щорічної відпустки плюс десять днів за сімейними обставинами, не враховуючи термін на дорогу. І це дуже важливо, тому що наші захисники, які воюють вже більше аніж рік, повинні мати можливість побачити своїх рідних, приїхати до своїх дітей, побачити своїх батьків, дружину. Тому я сподіваюся, що вже у кінці місяці цей закон вступить в дію, і військовослужбовці, які протягом року не мали можливості бачити свої родини, які були на передовій, захищали і боронили нашу Україну, будуть мати можливість.
Ще раз скажіть, будь ласка, чи планує Верховна Рада розглянути питання про доплати для військовослужбовців?
Так, у Верховній Раді України зареєстрований законопроект дев'яносто три сорок два про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо військової служби в час дії воєнного стану. Цей законопроект вже проголосований у першому читанні і має саме врегулювати питання додаткових виплат для наших військовослужбовців, тому що наші військовослужбовці гідні отримувати заробітні плати, які будуть їх влаштовувати. Вони сто відсотків заслуговують на те, щоб отримувати додаткові винагороди. І саме цим законопроектом пропонується додаткові винагороди у розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень, які будуть виплачуватися військовослужбовцям згідно терміну завдань бойових дій, і саме вже порядок і розмір буде встановлений Кабінетом міністрів України. Такі додаткові також виплати пропонуються військовослужбовцям строкової служби, військовослужбовцям, які отримали поранення, та інструкторам. Хочу наголосити, що даний законопроект прийнятий в першому читанні. Після другого читання, я думаю, що це буде у, на, на найближчому засіданні Верховної Ради України, і після його опублікування та підписання даний закон вступить в силу. Ми повинні сьогодні робити все для того, аби підтримати наших військовослужбовців і щоб вони мали гідний, як їхні родини, соціальний захист, правовий та матеріальне забезпечення.
Також хочемо торкнутися теми міжнародної діяльності, як діє Україна, щоб доносити світу правду про те, що російські терористи коять на нашій землі, які дії українського парламенту, народних депутатів у міжнародній сфері.
Український парламент постійно звертається до наших міжнародних партнерів, до урядів, парламентів країн світу, міжнародних організацій. І вчора саме депутати Європарламенту визнали підрив Каховської гідроелектростанції як воєнним злочином Росії, але ми бачимо, що російська агресія не припиняється. На останньому засіданні Верховна Рада України проголосувала за постанову, де звернулася до урядів, парламентів країн світу, неурядових громадських міжнародних організацій, структур Організації Об'єднаних Націй для того, щоб об'єднатися саме у виконанні формули миру президента України Володимира Зеленського, для того, щоб припинялась збройна агресія, щоб були реальні кроки підтримки України, тому що саме формула миру президента України, вона прийнятна саме для України на прийнятних умовах.
Це припинення, по-перше, збройної агресії, виведення військ Російської Федерації, що важливо, це повернення всіх наших військовополонених та депортованих, повернення всіх наших українських дітей, які Росія, країна-агресор, незаконно депортувала. Тобто Верховна Рада закликає все ж таки до реальних конкретних кроків, до створення механізму щодо компенсації України завданих збитків Російською Федерацією. Ми, в свою чергу, дякуємо усім міжнародним партнерам за постійну підтримку України, але все ж таки я хочу наголосити, що потрібно об'єднуватися над виконанням формули миру президента України Володимира Зеленського, тому що наші люди повинні жити у безпечній Україні, тому що, тому що світ повинен, знаєте, наші міжнародні партнери не повинні бути спостерігачами тої збройної агресії, а можливо навіть інколи і деякі країни співучасниками, які підтримують Російську Федерацію. Сьогодні потрібно об'єднуватися і робити все для того, для того, щоб вже цей тероризм все ж таки завершити і збройну агресію Російської Федерації проти народу України, проти України.
Щиро віримо, що так і буде. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру та за роз'яснення. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава! Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України, голова підкомітету з питань молодіжної політики, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу». У Вінниці розпочалась реєстрація на отримання багатоцільової фінансової допомоги для вимушених переселенців. Міжнародна гуманітарна організація Care Ukraine за підтримки Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради розпочинає реєстрацію на надання багатоцільової фінансової допомоги для внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають у Вінниці. За дорученням міського голови Сергія Моргунова у центрах надання адміністративних послуг було виділено додаткових шість робочих місць для реєстрації фінансової допомоги В П О. Отримати грошову допомогу можуть переселенці з десяти областей, а саме Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської. Зареєструватися можуть тільки внутрішньо переміщені особи, які проживають у Вінниці, та останню грошову допомогу від міжнародних організацій отримали до першого квітня дві тисячі двадцять третього року і відповідають наступним критеріям.
За вчорашній день було прийнято понад сто двадцять таких осіб. І така, знаєте, є кількість людей, цільова така група – це одинокі люди, люди, яким більше шістдесяти років, це особи з інвалідністю, це багатодітні сім'ї. Тобто є перелік певних категорій, яким ця допомога буде надаватися. Допомога складає розмір дві тисячі двісті двадцять на одну особу, і вона мала виплачуватися впродовж трьох місяців. Але е, пріоритетом цієї міжнародної організації є те, що сама допомога на одній особі, вона виплатиться цілою сумою за три місяці. Тобто відразу надійде на рахунок шість тисяч шістсот шістдесят гривень.
З метою перевірки готовності до оперативного реагування на надзвичайні події та ситуації, що пов'язані з лісовими пожежами, радіаційними та хімічними аваріями, працівники Вінницької Де Ес Ен Ес долучились до навчально-тренувального збору аварійно-рятувальної частини другого міжрегіонального зведеного спеціалізованого загону. Відповідно до схеми оповіщення, у встановлений час прибули надзвичайники майже зі всіх підрозділів Вінницького гарнізону. Керівництво обласного відомства одразу провело строєвий огляд, під час якого оглянули особисті документи рятувальників, комплектацію тривожних валіз та стан утримання засобів індивідуального захисту. Паралельно на визначеному місці розгорнули й сам зведений загін, до якого увійшли група пожежогасіння, радіаційного та хімічного захисту, відділення рятувальних робіт, автомобільного та інженерного техніки, зв'язку, життєзабезпечення, а також мобільний медичний пункт. Рятувальники практично відпрацювали порядок висування сил і засобів в складі колони до пункту збору та місця виникнення умовної надзвичайної ситуації.
Тренування відбувається для перевірки наявності особового складу техніки, їхньої готовності до дій за призначенням, доведення заходів безпеки, проведення додаткових занять.
На Вінниччині презентували три проєкти, спрямовані на реалізацію регіонального плану дій тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Мета проєктів – підвищення рівня безпеки кожної людини незалежно від статі та протидія різним формам насилля. Більше у нашому сюжеті.
У Вінниці відбулася прес-конференція «Перспектива міжвідомчої взаємодії та громадська участь під час реалізації регіонального плану дій тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Захід відбувся за підтримки Українського жіночого фонду у партнерстві з Департаментом соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації та Вінницьким регіональним центром підвищення кваліфікації.
Коли у співпраці влади і громади реалізуються актуальні питання, що стосуються безпеки, безпеки населення, безпеки території.
Ці три проекти, які сьогодні представлені, коаліція взяла на себе зобов'язання підтримати реалізацію регіонального плану дій і написала три проектних пропозиції, які були підтримані Українським жіночим фондом. І Український жіночий фонд підтримав ці пропозиції саме на тематику ідентифікації безпекових викликів на території нашої області.
Під час прес-конференції учасники презентували три проєкти, які спрямовані на реалізацію стратегічних та операційних цілей Національного плану дій тринадцять двадцять п'ять. Мета проєктів – підвищення рівня безпеки кожної людини незалежно від статі та протидія різним формам насильства.
Далі ми плануємо провести триденну школу. От пані Світлана нам порекомендувала це зробити. «Налаштуй себе», вона називається, для представників міжвідомчих рад, жіночих ініціативних груп з числа В П О, з розвитку лідерського потенціалу, вміння відстоювати свою точку зору, вміння переконувати, ну там і так далі, ведення переговорів і так далі. І плануємо проводити, провести після цих всіх от навчальних заходів панельну дискусію з питань запобігання протидії насильству за ознакою статі, сексуальному насильству.
Всі три проєкти отримали підтримку Українського жіночого фонду і будуть реалізовані на Вінниччині протягом року. Важливим завданням організаторів є підвищення обізнаності населення. Тому планується проведення заходів, які допоможуть у боротьбі із культурним, психологічним та фізичним насильством. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
У Вінниці вдруге на базі дитячого табору імені Рябчинської відкрили оздоровчий центр «Я Маріуполь Родина». Протягом літа тут зможуть відпочити близько тисячі маріупольців. Головна мета табору – відволікти родини від лиха, якого вони зазнали через орків. Про роботу центру та адаптацію дітей дивіться у сюжеті.
На мить відволіктись від жахіть війни та відпочити на природі. У Вінниці стартував новий сезон оздоровчого табору «Я Маріуполь Родина». Це спільний проєкт муніципалітетів Маріуполя та Вінниці. На першу зміну до табору приїхали понад сто дітей із батьками. Задля психологічного відновлення Вінницька міська рада створила усі умови для маріупольців.
Нам важливо, щоб ми максимально сприяли ось і морально-психологічній такій підтримці, і е, наше завдання максимально наповнити якимись е, ну, і заходами, і таким смислом е, саме оцей відпочинок. І це оздоровлення. Якщо говорити в цілому про організацію, то саме наші департаменти, в першу чергу культури, е, маркетингу і туризму, вони відпрацювали певний графік відповідних екскурсій, програм.
Підтримка мільйонів українців, які вимушено покинули свої домівки через війну, в пріоритеті.
Вони тут, тому що Божевільний диктатор, тиран і вбивця Путін зруйнував їхню домівку, зруйнував їхнє життя, зруйнував можливості вчитись у своїй школі, ходити в свій власний садок, спілкуватися зі своїми друзями і змусив їх просто тікати від смерті.
Табір цілодобово охороняється. Загалом в ньому відпочинуть близько тисячі маріупольців з усіх регіонів України.
Вінничина готова надати можливості для того, щоб маріупольці почувалися тут як в себе вдома. Сьогодні в місті Вінниці проживає три тисячі маріупольців і в області десь в межах взагалі восьми тисяч, значно нижча цифра, як минулий рік. В минулому році ми мали десь близько одинадцяти тисяч людей. Важливо, що ми маємо таку змогу прийняти наших співвітчизників, які вимушено залишили свої місця проживання, навчання і роботи. Але з кожним днем Збройні сили України наближають той час, коли люди повернуться до себе додому.
Табір працюватиме до кінця літа. На сьогоднішній день в ці будиночки заселились близько тридцяти родин з Маріуполя. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
У Венеції проходить виставка витинанок майстрині родом із Вінниччини. Представлені дванадцять робіт майстрині довжиною три метри. Відома скульпторка Дар'я Альошкіна створює витинанки величезних розмірів. Ці ажурні пано побували на виставках в багатьох країнах світу. Нині її роботи можна побачити в експозиції на Венеціанському бієнале. Про це повідомила на своїй сторінці майстриня. Експозиція виставкового простору, сформована проектом Дар'ї Альошкіної, має назву «Мереживо століть», де представлені дванадцять робіт майстрині довжиною три метри. Особливість техніки Дар'ї – симетрія, так само, як колись складали аркуш паперу та вирізали фігури й узори. Триватиме Венеціанське бієнале до двадцятого червня. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Завтра о цій порі розкажемо, чи влада на місцях. Ну а з понеділка у цій студії для вас працюватиме моя колега Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.